Кожного року в Україні народжується близько 500 дітей з вадами слуху. Щоб допомогти, лікарі мають діагностувати проблему ще на першому році життя немовляти. Однак необхідне обладнання є далеко не в кожній, навіть обласній лікарні. Тепер 11 спеціальних апаратів, куплених за зібрані волонтерами гроші, розподілять по регіональних клініках.
Якщо не давати слуховий апарат, то вже з 8-місячного віку є проблеми з розвитком інтелекту. Тому надзвичайно, значить, якраз важливим є перші роки забезпечити апаратами і слуховими, і кохлеарними.
Кошти на спеціальне обладнання близько 40 тисяч волонтерів збирали упродовж 3 тижнів. Серед наймолодших доброчинців – 11-річний Денис із Луцька.
Так, я буду старатися.
Результат його праці – 2,5 тисячі гривень.
Я просто кажу коротко і ясно, що ми збираємо кошти для діток з вадами слуху. Люди все розуміють і відповідно дають кошти.
Загалом упродовж акції назбирали понад 4 мільйони гривень. Цих коштів вистачило на закупівлю більш як 700 слухових апаратів та медичного обладнання для лікарень.
Результати сьогодні ми показували за минулий рік. Вона проходила восьме по всій Україні. Це більше 29 міст і областей. У нас є такий навіть лозунг: якщо хочеш щось зробити, розпочни з себе.
До акції долучаються українські співаки та актори. Усі вони сподіваються, що з кожним наступним роком вдаватиметься збирати дедалі більше коштів на дитячі потреби та оздоровлення. Олена Міщенко, Ігор Будко, «Соціальний пульс».